Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі насос, який такий многофункціональний, його можна використовувати як і в акваріумі, так і для водойми. В акваріумі можна зробити, щоб він подавав повітря, але частіше всього його використовують в декоративному якомусь водойомі чи для невеличкого фонтану. Модель на обзорі у нас Atman, це китайський виробник, який відрізняється від деяких інших своїх конкурентів своєю надійною, ну, надійність у нього на вищому рівні. Модель АТ-102. Ця модель виробляється дуже давно, і в Україні я з нею працюю вже, ну, скажімо так, років 15-20. Тому модель беззмінно виробляється і залишається на нашому ринку. В комплекті йде сам по собі насос. Потім по насосу потужність його 8 Вт, качає 500 літрів за годину. Максимальна температура використання цього приладу в воді до 40 градусів. Тому хто використовує для охолодження якихось там верстатів там, чи чогось іншого, про це, будь ласка, не забувайте. Наш насос має невеличкі габарити, розмір 7 на 5 і по висоті 7 сантиметрів. Також у нас є присоски, які можуть зафіксувати наш насос там в акваріумі, якщо потрібно. Є також механічний регулятор потоку, більше-менше. Потім сам по собі провід майже 1,5 метри, виделка звичайна 220, без заземлення. В комплекті йде насадка на подачу повітря, якщо потрібно для акваріуму використовувати, і дві різних насадки, штуцери для шланга. По насосу знімаємо префільтр. Префільтр – це елемент, який слідкує за тим, щоб не попав в сам насос, на ротор якийсь там мусор, крупний, тому що якщо ротор заклине, то насос може просто перегрітися, не охолоджуватись і згоріти. Не забувайте, будь ласка, періодично розбирати його і промивати, кришка ротора знімається, і промивати сам по собі ротор, який з часом може забруднюватись і теж перестати працювати. Стержень внутрі не керамічний, тому цей насос використовується тільки в прісній воді. Все промили і поставили на місце. Момент регулювання здійснюється таким чином, що отвір всосу просто перекривається, ну, але цього повністю вистачає для цієї функції. Все, поставили і працюємо далі. Ці насоси призначені на постійну роботу, тому можете не перейматися і використовувати підключеними до перекачки води на постійну роботу 24 на 7. Так, плюси. Саме основний надійний продукт. Потім реально по характеристиках, ну, ми сьогодні не будемо перевіряти на якомусь водоспаді, але по всім характеристикам реально ці насоси видають свої задані там літри по перекачці. Максимальна висота підйому води, який дає виробник, це 1 метр 5 сантиметрів. Тобто до метра ви можете піднімати воду по шлангу. Недолік тільки один в цьому насосі, що він не саме дешевий з китайських виробників, але за високу якість можна і доплатити. Посилання на цей насос залишу під відео. На нашому сайті zoocool.ua ви можете знайти дуже багато всяких інтересних та і цікавих речей для вашого акваріуму чи водойому. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.